Синє небо України ясне і прозоре, бистрі ріки, водоспади, верби, степи, гори. Нашу рідну Україну, всі її багатства, береже її нащадків українське козацтво.
Українські сини – леви, воїни відваги, захисники вітчизни, лицарі звитяги. Вони наче ті титани з нелюдом воюють. Вони вистоять, ми знаємо, країну врятують.
Захисники України мають ціль єдину – захистити жінку, неньку, маленьку дитину, щоб усі вони жили у вільній державі, Україна, щоб воскресла, засяяла в славі.
За це вони у окопах днями і ночами воюють, не спинившись, поки сили стане, доки б'ється їхнє серце, ворога долають, нечисть чорну з України вони виганяють.
За цей подвиг ми щоденно дякуєм їм щиро. Молимося завжди Богу, збережи, помилуй, захисти усіх, хто зараз в броні з автоматом. Захисти, просим Всевишній, кожного солдата. Просим, Боженько, почуй молитви щоденні, збережи захисників в дні війни студенні, бо вони – це наша сила, наша гордість, слава, і забути ми про них геть не маєм права.
Усім воїнам, хто нині нас оберігає, ми в подяці і в поклоні голову схиляєм. Дякуємо вам, рідненькі, за подвиг щоденний. Ви герої України, кожен поіменно.
Ви хранителі держави, всіх її кордонів, хай від лютих ворогів вас сам Бог боронить. Віримо у ваші сили, донати збираєм. Перемога буде з нами, ми це добре знаємо.